Готові?
Угу.
Інвертор на 1 кВт фірми 2Е. Гарантія на інвертор 12 місяців. 1 кВт вистачить для того, щоб забезпечити квартиру чи будинок освітленням, комп'ютером, роутером, холодильник теж можна сюди включати, телевізор. Для цього всього вистачить 1 кВт потужності цього інвертора. Інвертор має 12-вольтовий, ну, комплект збірка має 12-вольтовий акумулятор ємністю 100 Ах. Тобто в одному ємність цього акумулятора номінальна 1,2 орієнтовного кВт він буде витримувати. Тобто, якщо ви інвертор будете навантажувати із потужністю 1 кВт, то вам хватить на 1 годину і 15 хвилин ємності цього акумулятора орієнтовно. Ці цифри, вони орієнтовні. Так, далі. Ми зробили щитову, в якій передбачили відключення акумулятора. В першу чергу, коли вмикаєте інвертор, у вас в першу чергу вмикається акумулятор. Ми вмикаємо акумулятор. Другий наш перемикач автоматичний — це увімкнення самого інвертора. Що він тоді працює? А, він працює від акумулятора, да. У нас покажемо, у нас мережі немає. Другий датчик — це у нас увімкнення інвертора. Але зараз він не включиться на інвертор, так і потрібно ввімкнути подачу струму із мережі. Ось у нас це четвертий круг. По рахунку у нас включаємо струм із мережі. У нас з'явилася мережа на інверторі. А зараз він почне заряджати акумулятор. І у нас є ще віддача до споживачів, які потребують живлення. У нас вмикаємо цей, у нас поступає на цю розеточку, яка йде у нас в комплекті, поступає електрика до наших споживачів, які потрібно забезпечити безперебійним живленням. Так, також у нас є третій ще перемикач, такий, він трипозиційний. У верхньому положенні він буде живити в режимі байпас, тобто коли ми вмикаємо верхнє положення, струм, який заходить із мережі, проходить через електрощитову і виходить назад до наших споживачів, не використовуючи перетворення інвертора, скажімо так. Але при цьому інвертор може працювати. Наприклад, він може працювати на зарядку батареї там і все інше. Якщо ми зараз відімкнемо оцей перемикач, у нас на інвертор перестане потрапляти електрика, вона у нас не потрапляє, і інвертор працює, називаємо так, в холосту, він живить споживачів наших від акумулятора. А чому в холосту? Тому що у нас тут включений режим байпас, і у нас електрика, яка заходить, вона не використовує потужність інвертора. І живить наші споживачі без використання потужності інвертора. Вмикаємо назад наш інвертор. Тепер нижнє положення трипозиційного перемикача. Це в цьому положенні у нас іде живлення саме від інвертора. Тобто електрика заходить у нас на інвертор, вона одночасно заряджає акумулятор. І якщо у нас пропадає електрика, зараз ми зімітуємо пропадання електрики, інвертор автоматично перемкнеться на живлення наших споживачів від акумулятора. Ось він показує, живить наших споживачів. Ми зараз підключимо якесь споживання до нього, щоб зрозуміти, скільки він споживає у нас у ватах. Зараз ми підключимо. Готові?
Да.
У нас є такий ось тепловентилятор, він розрахований на 2 кВт. Одне із положень цього вентилятора — це близько 900 Вт нагрузки, тобто 0,9 кВт. Нагадаємо, що наш інвертор розрахований на 1 кВт і може витримати перевантаження двократне до 5 секунд. Тобто він може витримувати там десь до 2 кВт, але на період не більше 5 секунд. Так, дивіться, ми вмикаємо споживання від споживання наших споживачів, що потребують нашого безперервного живлення. Наш інвертор включається. На інверторі ми бачимо, що у нас немає надходження з мережі.
Бачите, немає. Якщо ми вимкнемо надходження з мережі ось цим автоматиком, у нас з'явиться мережа, і наш споживач, в даному випадку тепловентилятор, буде працювати і далі, але вже від мережі. Якщо в нас мережа знову пропадає, імітуємо, бачите, тут показується електромережа, ми її вимикаємо, вона у нас пропадає, і наш споживач, в даному випадку тепловентилятора, також живиться від акумулятора. Бачимо, що навантаження він бере десь 1 кВт. Показуємо. Хоча воно змінюється з перший час. Навантаження зараз, яке видає інвертор, це 900 Вт, 950 Вт. Видно на відео?
Да.
Знову ж таки, коли ми вмикаємо нашу електромережу, коли з'явилося світло, інвертор автоматично перемикається на живлення наших споживачів від електромережі і живить їх від електромережі. Знову, коли пропадає світло, він сам перемикається і живить їх знову від акумулятора. Все це інвертор робить автоматично, тобто функція автоматичного вводу резерву в ньому передбачена вже всередині самого інвертора. Все.